Вітаю вас, шановні друзі! Я сьогодні хочу нагадати вам про чудову, древню і легендарну страву. Справа в тому, що у нас дуже популярні страви східної кухні, Кавказької, Середня Азія. Це відомий всім шашлик. Правда, шашлик – це українське слово, а на Кавказі там це і далі за Кавказі, і далі називається, як частіше всього, кебаб. Скажімо, там шурпа, плов. Це, ну, шашлик готується, як тільки люди на природу виїжджають, да, або на дачу. Часто готується і шурпа, і плов, і все таке інше. Але є одна страва, яка має дуже велику історію, дуже велику популярність і оригінальна і смачна. Я вам скажу, я покажу вам спосіб, як її зробити нескладно, в принципі. Це казахський бешбармак. Ну, вважається казахським блюдом, але його готують майже у всій Середній Азії. І в Киргизії, і в Узбекистані, і в Туркменії, і навіть в Азербайджані. Ну, там є схожа страва, трохи там по-іншому вона називається, але суть та ж сама. Для цього нам потрібно, от ми одварили м'ясо на кості. Я, чесно кажучи, спеціально купив не чисте м'ясо, а кістки з м'ясом, скажімо так. І не тому, що скупий, а тому, що, ну, по-перше, я хочу показати, що можна навіть для таких, вроді, крутих страв придбавати недорогу сировину. А по-друге, нам для цієї страви треба насичений бульйон. І от ми відварили, ну, костляву говядину, скажімо так. Так, і зараз ми виймемо її з бульйона, будемо відділяти для подальшого використання. Справа в тому, що я так в одному місці знайшов фермерський магазин, де дуже часто продається телятина, але в такому якомусь розібраному вигляді. Тобто гарне м'ясо кудись дівається, як в радянські часи, а таке там на кістках залишається. Але мені таке і потрібно. І от я там накупив цього добра. Ви бачите, тут багато кісток багато, але мені потрібно було кості для бульйону. От. Але й м'ясо багатенько.
Я вам скажу, що якщо перерахувати зараз, яловичина дорога, і якщо перерахувати на м'ясо, то в мене так відсотків на 60 від того, щоб я, якби я купляв, ну, чисто гарне таке м'ясо без кісток. Що таке бешбармак? Це класична страва, яка, ну, якби у всіх кухнях світу є страви, в яких помішані, скажімо, м'ясо і тісто. Да? В Україні це вареники, там, у татар чебуреки, у Грузії хінкалі та й таке інше. Так, перельємо бульйон в меншу каструлю. Давайте прямо так. В цьому бульйоні буде готуватись борошняна частина нашої страви. А поки що підготуємо для нашої страви, потрібна буде велика кількість тушкованої цибулі. Казахи, коли готують бешбармак, вони цибулю тушкують на жирному бульйоні. Але у нас бульйон, попри все, я шукав такі пожирніші куски м'яса, але він получився нежирний. І ми підготуємо цибулю так, як готують в Азербайджані на схожу страву. Протушимо цибулю на вершковому маслі. От, цибулі потрібно багато. Приблизно стільки, скільки у нас тут є. Так. Бешбармак означає 5 пальців. Але ті люди, що знають тюркські мови, кажуть, що беш – це 5, а бармак – це не просто палець, а великий палець. Ну, чомусь так називається. Може, це історично якось там така складна історія цієї назви, але ну, от 5 пальців і трактується так, що треба їсти руками бешбармак. Ну, його дійсно їдять руками, але ну, не всі п'ятернею, ну, а трьома пальцями. А можна і п'ятернею. Будемо знімати м'ясо з кістки, поки смажиться цибуля. Не смажиться, а тушкується, до речі. Ми її почнемо Трохи почнемо тушкувати у вершковому маслі, а потім додамо трохи все-таки бульйону, як положено. Так, будемо знімати м'ясо кісток от так, таким чином. От, воно у нас гарно поварилось. Нам потрібно м'ясо, яке буде розділятись отак. Ну, те, що треба. Те, що треба. Бачите, от я придбував ці штуки як кістки. А дивіться, скільки тут м'яса. Воно порівняно дешеві. Це я для тих, зараз складно. Хто може побоятись, там яловичина дорого коштує, не буде я бешбармак готувати, тому що дорого. Але ні. Можна обійтись і невеликими коштами. Приблизно ми те саме робимо, коли готуємо холодець. Да? За одним виключенням, для бешбармака, ну, не бажано хрящики і таке все інше. Тому це треба відділяти. Коли в холодцю є хрящики, ну, я не знаю, я дуже це люблю. А в бешбармаку це не дуже гарно. Ви зрозумієте далі чому. І тому я не, бачите, не обрізаю ретельно все, що є на кістці, а тільки там, де є чисте м'ясо. Цибуля пом'якшала. Так, і ми додамо в неї, ось у мене куркума, от, десь пару столових ложок куркуми. Вона додасть особливого східного смаку і, головне, кольору. Ви зараз побачите, як це буде виглядати. Бачите, який привабливий з'являється колір у цибулі. Ну і запах з'явився такий своєрідний, східний. Так, от на цьому етапі можна додати трохи бульйону. Ну, приблизно стільки. І десь у нас буде цибуля, ну, приблизно так, як аутентично у казахів. Притушено, приварена. Ну, от. Хай трошки протушкується. Так, а ми продовжимо викладати м'ясо.
Так, ну все. Цибуля така, як потрібно для нашої страви. Її треба присолити, хоча бульйон у нас присолений, ну і додати трошки перчику. О, і можна знімати з вогню. Друзі, а тепер ноу-хау. Дивіться, я думав, чому бешбармак у нас не дуже популярний. І мені здається, це тому, що бешбармак – це страва з тістом. А ну, особливо мужики не дуже з тістом люблять возитися. І я знайшов гарний вихід для бешбармака. Як його зробити швидко і не морочити голову з тістом. І я зараз розповім, як це зробити. Ну, є такий відомий кулінарний блогер Старик Хінкашиєв. І він каже, ви зі мною там не сперечайтесь, правильно я роблю чи неправильно. Я роблю так, як я розумію. Вот. Бо я не просто кулінар і не просто кухар, а я художник. Ну, я вам скажу, що багато з кулінарних блогерів художники, і я художник. Я от що придумав для нашої страви сьогоднішньої. Для того, щоб не морочити голову з тістом, а треба тісто зробити, тоненько розкатати, а потім зробити із його такі пластинки ромбічні, висушити, а потім ще варити. Ну от, щоб цим не заморочуватися, я пропоную отже. Є отака штука. Це макаронні вироби для лазаньї. Вони зроблені із борошна твердих сортів. І я пропоную використати ці заготовки для лазаньї, використати для бешбармака. Дивіться, ми відварили м'ясо, відділили його, посмажили цибулю, відварили лазанью, і у нас майже готовий бешбармак. Я покажу, що там робити з цим далі. Так, зараз закипить бульйон. От, і ми в цьому бульйоні, в якому ми варили м'ясо, ми приготуємо борошняну складову для бешбармака. Ну, в Казахстані, коли ви для того, щоб викладати тістову складову бешбармака, беруть блюдо, на якому буде бешбармак подаватись, і отак поливають бульйоном.
Для чого? По-перше, бульйон жирний і ці наші, ну, не знаю, як це назвати, скажімо, назвемо це лапшові вироби. Да? Ці ромбики з тіста, щоб вони не прилипали. А по-друге, блюдо нагрівається і не так швидко вистига. І ми занурюємо туди лазанью, так, по кілька цих пластинок. І нехай вона проварюється. Ну, класично лазанья вариться до ступеню готовності альденте, да, на зубок. Але, чесно кажучи, я не люблю альденте. Я завжди готую до повної готовності. Треба хвилин 5-7 поварити. Ну, я вам скажу, хто не боїться морочить голову з тістом, може, щоб повністю не займатися тістом, може купити, продається заморожене листове тісто так зване. От можна те тісто купити, розкатати, порізати, підсушити. От, і ви отримаєте заготовки для бешбармака. У нас тістова основа для бешбармака проварилась. Ми виймаємо це, ви пам'ятаєте, що це була лазанья. Так, виймаємо лазанью. І дивіться, ну, для бешбармака треба менші кусочки. Тобто десь половину от цього листка лазаньї. І давайте ми трошки для форму, яку використовують казахи, вона така ромбічна. Давайте ми так навкосину поріжемо, і у нас ось такі получились листочки для бешбармака. Ми їх розкладаємо рівномірно по дну. Насправді особливої ролі не грає, але іноді казахи, знаєте, як їдять? Вони беруть отакий листочок, кладуть сюди м'ясо, завертають і їдять. Ну, ми звикли їсти ложками і виделками. Виглядає майже так, як аутентична казахська страва.
Так розподілимо, щоб вони не злипались, бо не повинні злипатися. Тепер на цю основу тістову ми викладаємо м'ясо. Ну, є різна подача. Деколи показують, що м'ясо викладається великими такими порційними кусками, але я не думаю, що це правильно. Аутентично, коли м'ясо отак розкладається такими кусочками, які можна загорнути в це тісто і їсти так, наприклад. Так, розкладаємо рівномірно м'ясо по блюду. Є ще от тут м'ясо вже холодне, щоб для правильної подачі, щоб бешбармак був теплим, його перед викладанням занурюють в бульйон. Так, хай трошки полеже. І тепер виймаємо і продовжуємо викладати. Трошки присипемо перчиком і зверху викладаємо нашу чудову цибулю. Дивіться, як гарно вона виглядає на страві. Шановні друзі, ми з вами приготували легендарне, смачнющу страву із Середньої Азії під назвою бешбармак. Дивіться, як це виглядає. І я вам скажу, що це смачно. Звіть близьких, запрошуйте друзів і насолоджуйтесь вишуканим смаком цієї давньої і дійсно чудової страви. Смачного! Я сьогодні хочу приготувати з вами разом страву, яка, трохи буде відрізнятись від більш простих страв, тому що це, така, скоріше, банкетна страва, але нічого особливо складного нема. І це буде ягняче каре, запечене короною. Я покажу, що таке ягняче каре. От, бачите, це ребра із м'ясом тут вирубана хребтова частина. Спочатку, що нам потрібно для цього? Томати, цибуля, солодкий перець, картопля, баклажани, інжир, селера, чорнослив і курага. А також приправи, їх небагато. Це чорний перець і зіра. Почнемо ми з того, що візьмемо наше каре, тобто ягняче, да? І посипемо його перцем гарненько, а також зірою, бо зіра, баранина без зіри, ну, це неправильна баранина. Не всі люблять, ну можна, кому не дуже подобається, можна менше, але хоч трохи потрібно, коли готуєш баранину, використовувати зіру. Посипемо перцем і, звісно, посолимо. Так, солимо гарненько, особливо там, де товста частина. Ягняче каре – це найкраще м'ясо з ягняти або з барана. Частіше за все використовується для шашлика, тобто ягнячого каре. Але ми сьогодні будемо запікати його. Так, для того, щоб зробити красиво, я отак трохи поділю реберця не до кінця. І потім покажу, ви зрозумієте для чого. Як правило, оці реберця зверху зачищають, щоб вони були голенькими такими. Але я не буду зачищати, я покажу вам, як зробити красиво, але щоб не морочити голову з зачисткою. Так, ми тепер згортаємо це каре. От десь так, тут м'яка частина без кісток. Получилась така корона у нас. От, і ми цю корону будемо запікати. Але щоб вона не розпалась, давайте її зав'яжемо кулінарною ниткою, щоб трималась вона в кучі. О, так, гарненько. Тепер візьмемо сковороду, в якій ми будемо готувати, і почнемо з олії, щоб у нас не пригоріло, і щоб ми не відшкрябали потім нашу страву від сковороди. Ми трохи польємо олією, а тепер розкладаємо цибулю, але цибулю, перший шар цибулі ми розкладемо так у центрі, куди поставимо каре. Так, тепер по краях, дивіться, гарненька така корона, але вона якась, ну, не дуже красива. Тепер будемо прикрашати її. Розкладемо по периметру картоплю.
Так, уже якось воно стало інтересніше. Тепер у нас є морква. Ми її попередньо взяли отак, ну, зробили такі канавки. І зараз я буду різати, і ви зрозумієте, для чого ці канавки знадобились. Бачите, получились такі зірочки. Ну, корона ж повинна бути красивою. Так. Викладаємо зірочки наші навкруги корони. Зірочки із моркви. Покладемо перчик. Червоний у нас і зелений перець солодкий, і він теж прикрасить корону. Я сказав, що не потрібно зачищати реберця. По-перше, ну, це витрата часу, а по-друге, ну, я, наприклад, люблю обгризати реберця. Там, правда, і гризти мало чого. Ну, і для того, щоб це було гарно і вони не обгорали при запіканні, ми зробимо так. Кожне реберце обгорнемо у фольгу. І буде у нас на короні, ну, навіть не серебряний, а, скажімо, платинові зубці. Ну, умовно кажучи. Тепер можемо продовжувати далі. І ще додаємо цибулі. Не помішає нам ніколи. І ми тут порізали міленько баклажани. Розкладемо баклажани. Додамо ще селеру. Я трохи порізав. Зараз тут частину ми висипемо, так? А візьмемо стебло. Ну, іноді стебло зачищають, але я ніколи не відчував, що якщо стебло не зачищене, що в ньому якісь неприємні є відчуття, коли їси. Воно не відчувається. Коли протушується, все нормально. Так, додаємо селеру.
Ну і не забуваємо солити. А також можна присипати і перчиком трошки. Не помішає. Ну і ще додатки. Ну, от дивіться, на нашій короні ми розкладемо яхонти з кураги, яка не тільки прикрасить, але і додасть гарненького смаку. Так. І чорнослив. У Середній Азії в такі страви часто додають теж сливу. У нас чорнослив, а у їх є слива, яка називається альбухара. От. Ну, у нас, в наших краях, чесно кажучи, я не зустрічав, чи можна придбати таку сливу. От. Ну, і давайте ще два компоненти. Так, вроді воно і гарно все, так, але не дуже яскраво. А от додамо яскравості, що це? Хай це будуть рубіни, да? З томатів. Ми кладемо томати зверху. Чому? Тому що томати, якщо коли вони дадуть свій сік, він має значну кислоту. І я вам скажу, що ну, це загальний принцип, щоб ви розуміли, в кислому середовищі. М'ясо, і не тільки м'ясо, картопля, наприклад, спочатку готування затвердіває. Тобто м'ясо розтушиться, звісно, але воно розтушиться набагато довше і можуть бути проблеми. Тому кислоту треба додавати в останні моменти. І ми, коли наверх поставимо томати, то томатний сік, який при тушінні буде виділятись, він не зразу попаде на наше м'ясо. Вот. Ну, таким чином. Ну от у нас наша корона вже готова. Давайте зараз час інжира. Ну, там, де тепло, а в Україні теж тепло. Зараз зріє інжир. Додамо його так, як ну, прикрасу, і протушиться, він залишиться таким ціленьким, але хто захоче інжирного присмаку, він додасть собі ціленький інжир в тарілку. Так, ну от у нас, в принципі, наша корона готова до того, щоб її запікати.
І ми будемо ставити її в духовку зараз. Спочатку десь на 250 градусів, а потім будемо зменшувати температуру. Ну, а час це вже в якості баранини. У мене, чесно кажучи, на цей раз трохи мене продавчиня, в якої я часто купляю баранину, трохи вона підвела, не дуже молода баранина. І тому я думаю, що це буде години півтори, а може й дві, а може й більше навіть. Треба пробувати. Так, простояла наша баранина десь 1,5 години в печі і виймаємо її. І, в принципі, вона вже готова до споживання. Так що звіть близьких, звіть друзів, пригощайтесь каре баранини з овочами у вигляді корони.